Отже, триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І ви можете бачити, що у нас в гостях з'явилася Євгенія Ткаченко, громадська активістка. Вітаємо вас, пані Євгенія.
Доброго дня.
Отже, сьогодні хочемо з вами поговорити про можливості для молоді за кордоном, так це переважно в країнах Європи, і особливо це, мабуть, актуально в час війни, адже в нас така ситуація, що дійсно молоді хочеться відволіктись від цих проблем, і ось європейські наші партнери дають такі можливості, і ви також довгий час уже приймаєте участь в цих проектах. Розкажіть про останні проекти, в яких ви брали участь, на що вони спрямовані, хто може до них долучитися і як до них долучитися.
Так, залюбки розповім. Насправді цього року дуже багато є можливостей. Я не скажу, що їх не було раніше, але зараз, напевно, їх стало трошечки більше в зв'язку з війною, яка триває в Україні. Є проєкти від Erasmus+, і дуже багато проєктів вони запрошують насамперед українців для того, щоб взяти в них участь. І якщо, наприклад, в складі серед учасників є Україна, то зазвичай це там іде ще Вірменія, Азербайджан, Туреччина, може бути Польща. Тобто, в принципі, якщо <laughs> ті, хто писав проєкт, вони писали його до 2022 року, або взагалі враховували те, що будуть українці, то, наприклад, там білорусів чи росіян немає в складі. Ось, і проєкти є дуже різного спрямування. Якщо молодь зацікавлена, взагалі можна шукати в телеграм-каналах. Я, наприклад, обожнюю канал «Можливості». Там є дуже багато таких проєктів, виставляються можливості кожного дня, тому можна заходити, шукати. Так само в Фейсбуці. В Фейсбуці дуже багато теж спільнот. Безпосередньо підписуватися на громадські організації, на їхні сторінки, і там можна знайти можливості, куди поїхати. І це може бути і будь-яка країна. Але я обираю проєкт насамперед не через країну, а через тему. Тому що якщо тема мені відгукується, вона для мене актуальна, тому що я молодіжна працівниця з досвідом 13 років, тому мені не цікаво, напевно, поїхати на те, що я вже знаю. Наприклад, я свого часу проводила відкриті кінопокази для молоді, тому для мене зараз, напевно, їхати кінопокази вже не актуально. Хоча перший мій Erasmus Plus проект був 2017 року, ми їздили в Польщу і вчилися знімати кіно.
А зараз які проекти вас найбільше цікавлять?
Я б сказала, напевно, такі проєкти, в яких я можу реалізувати свій потенціал як молодіжна тренерка. Тому що в мене вже є досвід молодіжної працівниці, в мене вже є досвід менторки, тім-лідерки, хочеться вже бути тренеркою для молодіжних працівників та працівниць. Це такий пункт, який я дуже просто чекаю на тренінг від нашого Міністерства молоді. Вже роки 3 чи 4 сиджу і чекаю. Але не хочеться просто сидіти, хочеться щось робити. Тому за цей рік, наприклад, я брала участь в 4 абсолютно різних проєктах.
Перший проєкт був в квітні місяці. Там розповідали про LGBTQ+ спільноти і про права жінок. Дуже такий, ну, для мене незвичний такий топік був. <laughs> Тому в цій темі я сказала, бо я настільки плавала, особливо вперше, якщо ще права жінок, то я розумію, а от перша частина взагалі була незрозуміла. Там настільки було багато навіть термінології, що якщо згадувати стільки термінів, і ти сидиш і думаєш, боже, що це означає, а вони вже люди, які в цій сфері працюють, вони знають абсолютно все. От, другий був проєкт двохетапний, він називався Leaders of Tomorrow, лідери майбутнього. Там ми розвивали лідерські навички, тому для мене, як для майбутньої тренерки, це було дуже актуально. Ще один був проєкт від Ради Європи, але це був річний проєкт, тому я в ньому почала брати участь вже рік тому. Це було завершення цього проєкту. Ми зустрілися в Страсбурзі. Ось, і там була така, ну, тема, ми працювали з Disadvantaged Neighborhood, це означає неблагополучні райони. Тобто як розвивати, як допомагати молоді з несприятливих, таких, які знаходяться в несприятливих обставинах, наприклад, в якихось таких районах, де вони не можуть отримувати підтримку, де вони мають дуже багато, як так сказати, спокус, <laughs> на які вони можуть піддатися. Ось, і оцей проєкт, на якому я була нещодавно, він був в Португалії, це називався проєкт MOVE. Тобто ми вчилися через рух, через рухову активність, тобто ми там, у нас було дуже багато танцювальних майстер-класів, я сама проводила воркшопи з зумби, організовувала open space, на якому різні учасники показували, що вони вміють, чому вони можуть навчити інших. У нас було і театральне мистецтво, тобто це був такий дуже цікавий проєкт, рухливий, і на ньому я була тім-лідеркою української команди, тому для мене це особливо було таке досягнення і дуже велика відповідальність, тому що кожного разу, коли ти їдеш на цей проєкт, ти розумієш, що ти не лише представляєш себе, але ти представляєш Україну в цілому. Тому дуже в багатьох організацій зараз такий пункт з'явився, що ви маєте чітко усвідомлювати, що відбувається у нас в країні, і нести цю позицію в люди. Тому що якщо у вас позиція суперечлива, то, мабуть, вам краще нікуди не їхати. Бо і такі бували випадки, про які я чула, в мене особисто вони не були, але я чула, що коли приїжджає людина і починає розповідати якісь незрозумілі речі, і, ну...
Ось, до речі, а як добираються учасники? Тобто хтось знайшов проект, який йому цікавий, він, мабуть, заповнює якусь анкету, так?
Так.
А далі організатори вибирають, чи яким чином цей відбір відбувається? Адже, мабуть, охочих багато дуже.
Угу. Так, ну, я вам скажу такий секрет, який я почула в Португалії. Коли в нас в Україні великий конкурс на ці проєкти, в них в Португалії вони шукають учасників. Молодь не хоче їхати на ці проєкти. Для українців це якийсь такий вау, я можу поїхати в іншу країну, я можу познайомитися з людьми з різних країн, дізнатися щось нове, повчитися.
От, а в Португалії якось так. Але насправді, як це відбувається? Якщо це проєкти типу як від Ради Європи, можна зайти на сайт Salto Youth. Там дуже багато є можливостей. Звичайно, всі аплікаційки заповнюються англійською мовою, але не треба боятися, що типу моя англійська не дотягує і так далі. Навіть якщо ви просто вмієте користуватися якимись простими там перекладачами. Я ніколи нікому не раджу Google Translate, тому що коли в мене на розмовному клубі запитують за Google Translate, я завжди кажу, не треба. Але коли вже немає абсолютно інших варіантів, ви можете зайти в Google Translate, перекласти елементарно і заповнити цю заявку, тому що не вимагається там супер високого рівня англійської мови насправді. А як це відбувається? Коли вже вас відбирають, тобто ви подали заявку, ви чекаєте, тому що там, наприклад, дедлайн там 5 грудня, ви чекаєте 5 грудня, після 5 грудня зазвичай проходить там тиждень-два і вам дають знати, чи вас відібрали, чи ні в команду. Якщо вас відібрали в команду, буває інколи, як в мене було на попередньому проєкті, співбесіда. Вам телефонують і англійською мовою теж вас запитують про деякі речі. Найцікавіше, як було, це мене запитували, як називається проєкт, на який ви подалися, де він буде проходити, <laughs> яка тема проєкту. Ну, таке, знаєте, коли в університеті типу, викладач запитує, яка назва мого предмету. От, щоб хоча б якусь оцінку поставити, тут таке саме. А коли ви вже відібрали, ви починаєте готуватися. Якщо це, наприклад, Рада Європи, проєкти від Ради Європи, вони фінансують відразу, вони самі вам купують квитки. Тобто вони навіть, ну, вони лише запитують, вам от такий варіант підходить. Так було зі мною, я сказала, так, мені підходить. Все, вони купують квитки, тобі надсилають, ти просто летиш там, їдеш і на місці вже вчишся. А якщо це Erasmus+, у вас є бюджет, ну, обмеження в бюджеті. Наприклад, якщо це з України, то зазвичай це 250-275 євро в дві сторони. Тому ти маєш вкластися, коли ти купуєш квиточки.
Євгенія, ну але я так розумію, що здебільшого дівчата беруть участь зараз, адже ж хлопці не виїжджають з України такого віку. Хіба студенти?
Так, ну, я б сказала, взагалі прослідковується така особливість, що дівчата, мені здається, ще й до 24 лютого так було, що більше дівчат, але... Ну, я не знаю, ну, наприклад, в командах, які я їхала, за всі оці проєкти, я зараз подумаю, так, один раз був хлопець, але він наразі живе і навчається в Австрії. Тому лише один раз був хлопець в нашій українській команді саме, а так не було. Так.
Ну, проекти, ми так зрозуміли, дуже різноманітні, абсолютно на різні теми, що кому подобається, так? Але ж, мабуть, організатори цих проєктів ставлять перед собою якусь мету. Ну, зазвичай це так буває, тобто вони прописують мету, потім під мету вже розробляють проєкт, а далі дивляться, досяг проєкт цієї мети чи ні. То яку мету вони ставлять, реалізовуючи ці проєкти, в кінці це учасники, можливо, мають там, не знаю, зробити якийсь звіт по результатах цього проекту, виконання його, чи свій проект якийсь відповідно реалізувати, приїхавши на свою батьківщину. Тобто, яка мета в організаторів цих проектів?
Угу.
Насамперед, коли заповнюємо заявку, в заявці є така окрема графа, <laughs> назвемо її так, і там пише, що ви готові зробити по завершенню цього проєкту. Тому відразу наперед ти розумієш, ага, зараз я поїду повчуся, проведу там час, приїду додому, і я можу там провести вебінар, я можу написати статтю, я можу провести навчання для інших молодіжних працівників, зібрати молодь і щось їм розповісти, чому я там навчилась. Тобто вже відразу наперед ти собі знаєш, що ти будеш робити по завершенню. Не завжди так відбувається насправді, інколи буває, що проєкт завершився, ви приїхали. В цьому, до речі, є такий один момент, мені не ну, це особисто моя думка, звичайно, але мені не подобається, коли відбирають молодь, яка абсолютно, ну, не вмотивована робити щось далі. Тобто це не з України, я кажу, не з України, тому що зазвичай з України йдуть дуже активні молоді люди, які вже роблять і так дуже багато, і готові робити ще більше.
Угу.
З інших країн дуже часто бувало таке, що приїдуть просто, як то кажуть, have fun, розважатися собі, провести час, приїхав додому собі. Ну, і коли ти кажеш, що а от я от хочу приїхати, зробити проєкти, вони такі, ти збираєшся ще щось робити? <laughs> Типу, ну, і дехто з них так само і потрапив. Буває таке, що на проєкти реально потрапляють люди, які там дружать між собою чи ще щось.
Угу.
Тобто це в нас в Україні такий конкурс дуже жорсткий, тому що ти маєш вказати свою там мотиваційний лист написати, ти маєш вказати, що ти вже знаєш, вмієш, що ти вже зробив. І, ну, буває таке, що тебе в резерв можуть закинути, і ти ще чекаєш, поки тебе з того резерву оберуть. Тому це не все так просто. От, але по завершенню це дуже класно робити, тому що якщо от ми повернулися з якогось проєкту, ще всі знання, оці навички, вони ще свіжесенькі, так, і ти ще їх не забув, там можна ще глянути якісь нотатки. І коли проводиш, це дуже круто. Ну, я особисто дуже люблю ділитися тим, чому я навчилася. І ти відчуваєш, що ти не просто з'їздив, а ти вже й передав. Тобто цей ланцюжок пішов далі, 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 і люди пішли розповідати.
От, пані Євгенія, ви розповідаєте про ці проекти, мені пригадується, якось був у мене теж період такий в житті, коли я займався активно громадською діяльністю, теж їздив по різних проектах, в тому числі і за кордоном був, і зазвичай там дійсно збираються люди, яким це цікаво. Ну, в мене якось принаймні так виходило. Тобто це і що українці, що іноземці, так, але всі були зацікавлені щось робити. І йшов дійсно обмін досвідом, обмін ідеями, і ти приїжджаєш в своє рідне місто, окрилене так, цими ідеями, в тебе багато ідей. Ти приїжджаєш, щоб, власне, передати і щось реалізувати, але стикаєшся з тотальною байдужістю от оточуючих в твоєму місті, так, яким нічого не потрібно. І якось ця вся діяльність ходить на нівець. От в ваших проєктах такого не було з вами?
Ну, Цікаве запитання. Ну, насправді, напевно, бувало, але я з тих людей, хто йде до кінця. <laughs> Знаєте, як то кажуть, якщо перед вами зачинили двері, лізь в вікно, <laughs> як робила Ольга Фреймут в своїй передачі «Ревізор». Ну, насправді так воно відбувається. Буває таке, що молодь, ну не те, що я б сказала, байдужа, але буває просто вони не знають. Ну, от реально, от якщо от зараз от я піду в центр міста, от, піду в театральний майдан, стану там от, біля пам'ятника Лесі Українці, і буду питати кожного там другого, там третього, хто проходить, де молодіжний центр Волині, вони не покажуть, що це буквально за собором. Вони не покажуть цього. А там стільки всього відбувається. От банально вчора я ходила, розмальовувала сумки, ці екошопери для благодійного аукціону в Нідерландах. І ця акція буде продовжуватись, треба нам ще 30 сумок розмалювати, он буквально за цей короткий період. І я знаю так, що просто молодь не знає, що є таке. Що в нас, наприклад, як мінімум 3 молодіжні центри в місті Луцьку.
Молодь не знає через те, що погана медійна підтримка, чи молодь байдужа й не цікавиться?
Мені здається, що просто, можливо, молодь навіть не дивиться в цьому напрямку. Тобто, може бути, що їм цікаво, насправді, от, ну, реально цікаво кудись потрапити, але вони не знають, вони бояться. Я пам'ятаю, бували випадки, коли приходили в молодіжному центрі, коли я ще там проводила дуже багато різних заходів, приходять і так, а що тут у вас відбувається? І ти розповідаєш, а тут є там настольні ігри, можна прийти пограти, а тут в нас це, а тут книжечку можна почитати, а тут можна організувати свій захід. І це щось таке, типу, вау, я можу сюди прийти, я можу щось зробити, я можу бути корисний, я можу щось повчитися, можу там... Реально, ну, бували такі випадки, коли просто, ну, молодь не знала. Або це, знаєте, коли, наприклад, якийсь захід відбувається в центрі міста, і там приурочений чи до Дня молоді, чи до якогось свята було, ну, раніше, пам'ятаю. Теж багато було так проходять і дивляться, ой, що це тут відбувається, а що, як. Навіть коли я проводила спільно з департаментом молоді в нашому центральному парку безкоштовний розмовний клуб англійської мови, тобто я сиділа в парку години 3 чи 4. А одна з учасниць, яка до мене раніше довго ходила, Крістіна, вона просто не витримала, вона почала бігати і хапати людей, затягувати їх силоміць. Кажу, ну ти вже так не роби. <laughs> Бо вони проходили алею, вони заглядали, їм було цікаво, вони бачили фліпчарт, на якому написано було англійська мова, безкоштовно, розмовний клуб. Але їм було лячно, вони були, напевно, ну, не впевнені в тому, а раптом я не підходжу, а може, ну, тому
Отже, підсумовуючи, не треба боятися, дорогу здолає той, хто йде.
саме так.
Ну і, мабуть, це ще залежить від того, де саме молодь проживає, тому що якщо взяти великі міста, хоча б обласні центри чи столицю Київ, то там можливостей неймовірна кількість, неймовірна кількість розваг, і молодь, в принципі, завжди чимось зайнята. Так? А якщо взяти хоча б районні центри чи навіть села, то, в принципі, в більшості з них молоді немає де подітися. І Вони, можливо, навіть, власне, і більше будуть шукати і цікавитися такими проектами, щоб десь виїхати, щось побачити, щось навчитися. То, можливо, навіть до них варто звернутися, щоб вони знали, що такі можливості є, і реалізували ці ідеї в тих, скажімо так, населених пунктах, де немає стільки молодіжних центрів, як в тому ж Луцьку.
Угу. Так, ну, з одного боку, так, є такий момент, і, звичайно, ну, треба ще враховувати, наприклад, ці проекти, що я казала, Erasmus+. Українські організації, наприклад, ти коли подаєшся, тебе вже схвалили як учасника, ти ще вносиш певний внесок, і тоді ще ти купуєш квитки і так далі, і потім оці вартість цих квитків повертається за певний період. І інколи це займає там місяць після проєкту. Тому треба розуміти, чи є в тебе запасних ти там 200-300 євро і так далі. Чи можеш ти зараз їх закинути, що потім тобі їх там, їх повернуть, звичайно, але маю на увазі, що чи маєш ти фінансову теж можливість. З приводу ще таких от, ну, маленьких там чи містечок, чи ще щось. Ну, от, для мене, наприклад, великим прикладом є місто Нововолинськ. Привіт, Павло Медина. Ось. <laughs> Там теж багато хто казав, ну що там в Новіку, що там може відбуватися, шахтарське місто, там не розвивається. Ні, це не так. От, наприклад, Паша має там молодіжний центр «Нові крила». І, до речі, я часто подаюсь на проєкти від цього молодіжного центру, як амбасадорка цього молодіжного центру. І мені надзвичайно приємно говорити, що дійсно там є рух. Там вони навіть не було світла, вони виставляють, у нас немає світла, але ми сіли пограти в мафію. Ми зібрали молодь поспілкуватися англійською мовою. Ми зібрали молодь, сьогодні будемо робити, там, вчитися, як... Я навіть їздила туди втілювати свій проєкт від Ради Європи. Він називався Open Windows. Це цілий день воркшопів для того, щоб молодь здобула нові навички і змогла освоїти якусь нову професію. Мій воркшоп був з копірайтингу. Я розповідала про те, як писати тексти. Наступний був ще воркшоп від Юлії Євпак. Вона розповідала про IT, як заходити в IT, як звідти не виходити. Людмила Цапюк розповідала про тенета, про поліграфію, і ще був один мій друг Сергій Свердюк розповідав про фотографію. Я розумію, що я дуже хитро зробила, просто позапрошувала друзів, вони самі захотіли допомогти мені в цьому. Але, ну, як мінімум двоє з них мають свій бізнес, тому вони залюбки поділились з молоддю, як це зробити, як вижити в період пандемії, війни і так далі, і продовжити розвивати свою справу, якщо це своя справа. Тому так, якщо шукати дійсно можливості, їх можна знайти. Я розумію, що не можна порівнювати, наприклад, Київ чи там Луцьк, і там якесь невеличке село чи селище, але я більш ніж впевнена і вірю в те. От я вам навіть скажу так, я зараз мотивую молодь, яка проживає в селах, що я дуже багато знаю прикладів тої молоді, яка приїхала ну, там, наприклад, в міста і так далі, з сіл, і досягла значно більше, ніж ті, хто живе в містах все своє життя.
Тому що в них, напевно, більше якась така внутрішній цей вогник і більше бажання, чи більше от вирватися з тих умов і досягнути чогось надзвичайно. Інколи вони мене настільки захоплюють, я кажу: вау, ви можете досягнути таких неймовірних висот, ви можете таке робити, такі неймовірні речі. І реально, а коли ти живеш в місті, інколи воно тебе дуже сильно розслабляє, тому що ти все життя живеш в місті. Умови то є, вони під боком, бери скільки хочеш.
Ось, мабуть, тому і європейці не хочуть подаватися на ті проекти, бо в них і так все добре.
<laughs>
<laughs> Навіщо їм ще кудись їхати, так?
Ну, нащо кудись їхати, правда, нащо це?
Саме так.
Дякуємо вам за цю цікаву розповідь, за участь в нашій програмі. Євгенія Ткаченко, громадська активістка, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Дякую вам.